Всім доброго ранку. Було вночі в нас 15 градусів морозу. Зараз 7 година ранку, десь приблизно 14. В тепличці топиться. Зараз поглянемо, що у нас наразі в тепличці. Останній раз підкладав я, коли було 4 години ранку. Тобто кожні 3 години я ходив, підкладував дровця. І ось так наразі в нас через 3 години перегоріли наші дровця. Як бачите, такий жар. А що на градусничку, зараз подивимось. На градусничку у нас виходить десь 6,5 градусів. Водичка на плівочці не замерзша, труба єлі тепленька. Ну, при такому морозі 15 градусів. Коли тут будуть рослинки, то треба ходити не через 3 години, а бажано через півтори, але підкладувати небагато. Потрошку підкладувати, щоб воно горіло вогнем, тоді буде чудово. Ось така в нас ситуація. Як бачите, за рами я дивлюсь, коментарів було так багато, що аж жодного. З них повитягував я скло і поклав на стелажі, щоб краще було виставляти наші стаканчики, так як на піддонах ще більш-менш. А от на цих стелажах в мене ОСБ не хватило. Я зробив відстань між двома стелажами, щоб більшу площу зайняти. Тому вирішив покласти скло. І касети, і стаканчики буде виставляти краще. Ну а самі рами я розберу, повитягую всі гвіздочки, шурупики, уголки і попиляю на реєчки, щоб натягнути плівочку. Ось так. Для цього я й планував ці рами, коли заніс в тепличку. Так що всім гарного дня, будемо далі працювати. А ви підписуйтесь і ставте вподобайки. На все добре.